Про Коростельова тут, щоб поки не забуду. В другій частині...
Це геній, зразу говорю. Такого Дрогобичі за всю історію не було.
Так, так. В другій частині мого славення, а то вже не славень, а реалії, славення я вам зачитав, там буде і така фраза, що маю зама я Коростельова, кличка в нього Корисливий Льова, і якщо я за, зараз я кульгава качка, дбає Льова, щоб росла заначка. Ну, але не про то. Значить, слишком тонкий юмор.
Будьмо уважні. Далі.
Не перебивайте себе.
Що таке кульгава качка, ви знаєте? Знаєте, це людина, яка досиджує свій термін вже, і, в принципі, вже не реагує на то.
І йому вже амінь.
Так, тож.
Він сам не хоче.
Тепер е, про те, що болить. Мабуть, я єдиний із присутніх вчився в цій школі і застав всі ті епізоди, і тому трошки так делікатно намагався підправити е, пана Хосе, хоча підправляти там вже не було що, фактично я можу тільки повторити все те, що вони сказали. Я вчився, я закінчив цю школу в сімдесятому році, в шістдесятому був, в шістдесят третьому. Я був в першому класі. І той садочок, який зараз розвалюється, якраз мене водили туди я був. І на тому басейні, який засипали асфальтом, я вчився плавати. От. А там була не тільки восьма школа, там була дитяча спортивна школа. Юрій Максимов нас вчив, а Володимир Максимов вчив мене фізкультурі. От. Земля їм пухом, прекрасні люди, і все, що я завдяки тому, що я от рухаюсь, це, мабуть, їхня, і трошки розумію футбол, то їхня заслуга. Тепер про справи. Давайте сьогодні, здається, четверта і шоста. Це реально. Це реально. Давайте відштовхуватись від реального. Восьму школу не вберегти, якщо там не буде дітей. Це перше.
На повному скласі.
Це перше. Значить, друге. Подобається це колективу, не подобається, порожню школу ніхто тримати не буде. Вона сама себе не тримає, вона просто зруйнується, розвалиться, і якийсь один дядя прийде і зробиться так, як з тим садочком. Вона просто розвалиться. Це також реалії невблаганні. А як же зробити так, щоб і вовки були ситі якось? Я вважаю, що ідея полягає в тому, що можливо і зберегти тимчасову школу, навіть можливо домовитися, що частину віддати і педуніверситету, так як в оренду, я не знаю, який механізм правильно пан, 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 пан сказав, віддати їм той садочок, хай вони, хай вони переведуть, віддати їм, ну я не знаю, ви мене підправите і не перебивайте, е, віддати той садочок і якимсь чином оживити тим, що впхати і віддати той стадіон їм.
Ну я ж так. Вже віддали. Документально.
Це єдиний варіант, що зберегти в місті. Єдиний. Всі остальні варіанти, які б не були приємні для когось, вони будуть неприємні для другого. Вони ведуть в нікуди.
І якщо ми дрогобичани, а я відкидаю партійність, тому що в мене, я більше найбільше діставав не від е, Радзієвського, комуніста в душі і регіонала по, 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 по мозгах, а від наших патріотів.
А від патріота Лужецького.
Два рази мене ліквідовував пан Миросько, мене ліквідовував, а два рази пан Михасько.
Я зараз вдогоночку скажу. Да, я вдогоночку зараз скажу.
А от чому я так я говорю? Тому що хто такий Миросько зараз і Михасько. А я, вибачайте, як кидав гній і пас кози, так і далі. І коли я прийшов до Олексія Васильовича Радзієвського, тоді він Олексій перший і сказав, ви сьомий чи восьмий міський голова, а моє питання як було, і, і воно буде вирішуватись. Я його вважаю так, що я зберіг для міста і зробив більше, ніж всі міс... вибачайте, міські голови, всі депутати разом узяті. Я зберіг для міста двадцять гектарів землі з зеленими насадженнями, які, в принципі, можуть колись принести місту користі більше, ніж ви можете на це уявити. Але то знов-таки до восьмої школи. Якщо ми хочемо зробити щось хороше, то треба зробити так, щоб воно збереглося. Єдиний засіб – це зберегти це.
Дати педуніверситет.
Дати педуніверситету можливість це зробити. Всі інші варіанти, які б не були вони сльозні, прекрасні, там педколектив, отаке, що вчителю треба? Не школу восьму, а роботу. Значить, треба підшукати. От. Ці всі питання вирішуються, ніхто не буде нікого викидати і так далі. Це все можна вирішити вже при бажанні.
Так, коли він захоче довготривале користування взяти.
Це нюанси, які мають обговорити спеціалісти при присутності депутатів. Можна зробити круглий стіл, можна зібрати зацікавлені особи, договоритись спочатку в тісному колі, потім винести на, на розсуд професіоналів. Час дилетантів минув, міських голів дилетантів, вишиті сорочці і, і, і що бризгає слиною на три метри. Пройшов той час, потрібні професіонали. Треба вчитись у регіоналів перемагати їх. Вчитися. Ніколи у нас не буде більшості регіональної в міській раді. Це ти будеш там, але більше. А то ту половину вже ніхто не вибере. Бо я ще раз кажу, у вас там півтора, можна так і передати. Кому? І ще половина. Але Бог з ним. Я про що говорю? Хочемо, сідають професіонали, роблять аналіз того. Землю передавати не можна, а треба передати стадіон як цілісний комплексний.
Ну так, ну там, але хтось професіонал.
Віддати їм садочок і стадіон. А школа помириться. Ми завжди, до речі, про школу, про сльози. Бідні діти не мають де займатися спортом. Бідні діти і не ходили. В восьмій школі є гарний спортзал. Раз. Далі. У нас ми в футбол грали хіба На перші школи, і то де то ще тоді там був стадіон, там були і баскетбольні щити, їх можна відновити, там можна і волейбольну майданчик, там ми стрибали в довжину, а не тільки бігали по стадіону, по, по газони, ішов алло, твою мать, і підправляв нас, вибачайте, це з оригіналу.
Волейбольна площадка була.
Так?
Так.
Так, от. І ой, мать, га, пішов. І все, і ми тихенько пацани тікали, тому що по стадіону, по газону ходити не можна було.